До останнього сподівалися, що живий. Стало відомо про загибель у Запорізькій області 23-річного старшого сержанта Артема Хартонюка із селища Ратне Ковельського району. Про це повідомив у Фейсбуці голова Ратнівської громади Віталій Бірук. Воїн 18 березня 2000 року народження, житель селища Ратне, майже півроку вважався зниклим безвісти. Після того, як за результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла полеглих оборонців, стало відомо, що захисник загинув. Старший сержант Артем Хартонюк загинув 19 січня 2024 року в районі села Вербове Запорізької області під час виконання бойового завдання. Зустрінуть кортеж із тілом героя 24 червня у Ковелі, а 25 червня захисника поховають у Ратному. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну!